Шановні українці, брати і сестри, сини і дочки Бога, я, національний гетьман України і українських земель, здивований вашим відношенням до центрів комплектування, до так званих ТЦК. Це люди, які пройшли вже випробування на фронті, які захищали державу, які знають військову справу, які ранені і по здоров'ю не можуть виконувати вже бойові завдання. Але вони поважні люди, і вони створені для того, щоб зареєструвати мобілізованого, щоб забезпечити йому соціальний захист, йому, його сім'ї, його дітям, от, і всім родичам, увіковічить його пам'ять, поховати його з усіма почестями як воїна, як героя, і записати його в книгу пам'яті наших героїв. І виплачувати пожиттєво його пенсію його дітям до закінчення вузу, вищого навчального закладу. Це той орган, який ми повинні сильно поважати, бо він забезпечує нашу військову соціальний захист, виплачує пенсії, виплачує інші виплати, і він потрібний, а ви нападаєте, громите ці будівлі, які створені для вашого щастя. А призовом повинні займатися голови обласних військових адміністрацій, голови районних військових адміністрацій, голови територіальних громад, голови сільських рад. І ви самі, кожен українець, повинні формувати підрозділ села, чи міста, чи району, чи області, чи міста області. Я розумію, що традиції українців треба берегти, і українці воюють селами і своїми знайомими. Я розумію, що не подобається тим, що мобілізують всіх підряд. Тому мобілізуйтесь самі. І сьогодні треба нам, українцям, мобілізуватись самим. Не ждать, поки до нас приїде ТЦК. І запише, оформе, видасть нам форму, відправить нас на полігон, навчить нас військовій справі і потім попросить, щоб ви ще йшли і захищали саме себе, свою сім'ю і свою батьківщину, свою мову, свою культуру і свою історію.
Тому давайте ми піднімемо планку національної поваги до ТЦК і тих людей, які там служать. І не будемо йти на провокації ФСБ Російської Федерації, які хочуть тут всередині країни організувати якусь колотнечу. <clears throat> Тому що Російська Федерація хоче, щоб ми не мобілізували 500 тисяч, не створили Український фронт і не захватили Москву. Тому він отак проводить нам агітацію, підриває віру нашу національну до ТЦК і до тих українців, які там вірно служать. Тому я прошу всіх, будьте уважні. Сьогодні ми повинні саме добровольно прийти і мобілізуватися. Сьогодні ми саме повинні це зробити і захистити Україну. Тому що саме велике горе це буде те, коли ми станемо у складі Російської Федерації. Тоді нас не будуть питати, мобілізуватися нам чи ні, нас бистро, як свиней, построять і погонять на Європу, на Німеччину, на Австрію, на Угорщину і на всіх таких. І знову ми, українці, будемо винні завоювати для Москви Європу. Відбудувати їм Радянський Союз, і щоб вони там у Москві лежали вверх ногами, а ми вирощували тут пшеничку. От, і навіть не тут, не в Україні, а в Сибірі пшеничку висіли, копали вічну мерзлоту, нафту, газ і все їм там забезпечували. І їхнє страшне лице людоїдів-антропофагів прикривали своїми українськими культурними лицями. Тому бути Україні, бути незалежною, вільною республікою Україна – це дуже велике щастя для кожного українця. Тому кожна українка, яка сьогодні не народжує 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 дітей, должна добровільно прийти в ТЦК, зареєструватися, да, отримати повістку на полігон, 6 місяців позаніматися і піти на фронт. Росіяни вже мобілізують всіх своїх жінок і вже жінки захватують наш Павлоград.
Тому ми повинні теж мобілізувати жінок і на черзі діти до 14 років, які отримали вже паспорти. І просимо ТЦК, щоб вони старались, працювали день і ніч, записували, реєстрували цих добровольців як героїв України і організовували їх навчання на полігонах України для захисту України. Бо по-іншому не буде. Тільки все народна, всенаціональна мобілізація сьогодні спасе Україну і дасть нам можливість захопити Москву і розвалити Російську Федерацію. І підписати мирну угоду з Китаєм і встановити кордон по річці Урал і по Уральським горам. Українці, я національний гетьман України, українських земель, люблю вас, я хочу для вас щастя, і я хочу, щоб вся нація об'єдналась, стала і не розтягувала цю війну ще на 5-10 років, а вирішила це за один рік, і Москва ляже, тому що Москва ніким сьогодні не захищається. І я призиваю російський визвольний корпус, який створений зараз на Україні, йти вперед, йти піднімати цих недолугих росіян, які повинні підняти зброю, підняти вила, коси проти кремлівського сатани і взяти Москву і знищити престол сатани. Тому вперед на Москву, розвалимо її і спасемо світ. Я призиваю також кубанських козаків, донських козаків, всі і козаків усіх українських земель Російської Федерації встати в повний зріст і піти на Москву разом з тими народами, які хочуть визволитися від іга Москви. Слава Україні! Слава українському духу! Слава нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Матері Божій, Святій Покрові! Слава українцю і українці! Героям України слава! Ми переможемо! З нами Бог! Амінь.